Пане товаришу е, Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу, а за формою з якогось карколомного. Маю запитання до вас таке. Ваш кадмін ініціював... Скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге, казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем, я бачу цю проблему у двох контекстах: мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви? Я згоден з вами покращувати українську мову.